Мурахи крадуть цукор. Автор. Пухнастий білий кіт із яскраво помаранчевими очима, який щодня охороняє своє житло.
Все почалося з того, що я, Сніжок, прокинувся раніше, ніж зазвичай. Не від того, що сонце вже яскраво світило. Ні. Зазвичай вранці я солодко потягуюся, чекаю, поки чудовисько, Катя, дасть мені сніданок, і спокійно займаюся важливими справами. Спостерігаю у вікно, дрімаю або тероризую, тобто доглядаю кімнатну рослину. Та сьогодні я прокинувся від дивного відчуття. Щось було не так. Я відчував це своїми вусами. Тож, поки Катя ще солодко спала, я підвівся та почав обходити свою територію. Котяче чуття – це вам не забавки. Все було начебто спокійно. Тож я вмостився на своєму підвіконні, щоб розібрати свої почуття. Та побачив їх. Я на стіл на кухні стараюсь не застрибувати. Але сьогодні я виліз на кухонного стола і завмер від жаху. А все тому, що помітив маленьких чорних істот, які марширували рівними рядами. Вони йшли від вікна прямо до цукорниці. Що це ще за неподобство? Цукор – це святе. Його Катя додає в каву. А кава – це те, що змушує її прокидатися й давати мені сніданок. Тож я миттєво оголосив війну. У моїй голові почалась мозкова діяльність та визначилась стратегія. Я вдався до фізичної атаки. Запустив лапу просто до натовпу. Мурахи розлетілися, але повзли далі. Я змахнув зухвальців зі столу, та прийшли нові, котрі продовжували протоптувати стежку. Я спробував перегородити їхній шлях своїм пухнастим тілом. Мурахи ігнорували мене. Змінився їх шлях, однак не їхня мета. Деякі вже почали виносити цукор. Як таке можливо? Це були якісь супермурахи. Якби я вмів дути, я б просто здмухнув би їх. Але дути я не вмію. Тож я нюхнув перцю і спробував сильно чхнути на них. Один упав на бік, а решта навіть не зупинились. Я зрозумів, що сам не впораюся. Чудовисько має негайно втрутитися. Я помчав до спальні.
Мяу, мяу. Сніжок, 5 хвилин, пробурмотіла Катя, закутавшись у ковдру. 5 хвилин немає. На нас напали. Мяу, мяу. Сніжок, дай поспати. Поспати? Коли наше житло в облозі? Я застрибнув їй на груди. Ой, Сніжок, що з тобою? Мяу, мяу, мяу. Що означало тривога, підйом, військове вторгнення. Ого, який ти сьогодні голодний. Гаразд, тихіше. Я вже встаю і погодую тебе. Катя підвелася, позіхнула і почовгала на кухню. І тут вона їх побачила. Ого. Так, отямилась нарешті. Катя дуже швидко мобілізувалась. Вона схопила рушник і почала витирати стіл. Я гордо сів збоку. Звідки їх стільки? Я не знаю. Однак, якби не я, вони б уже винесли всю квартиру. Чудовисько схопила пилотяг і почала атакувати ворогів. Ну, все, здається, позбулись їх. Я підозріло підійшов ближче. На столі було чисто, я навіть понюхав. Ніби ворог відступив. Катя полегшено зітхнула. Ну ось, тепер можна спокійно поснідати. Вона налила собі каву, дістала бутерброда. І тут я побачив їх знову. Мурахи повзли під столом. Мяу. Катя аж підстрибнула. Що знову? Я стрибнув на підлогу, дивлячись під стіл. Вона зазирнула вниз і все зрозуміла. О, ні. Катя вирішила піти по-серйозному. Спершу вона забрала всю їжу з відкритих місць, потім принесла оцет і почала намазувати ним усі куточки кухні. Я з острахом за нею спостерігав. Потім вона дістала якогось смердючого балончика та збризкала стола і всю стежку до вікна. Ой, Сніжок, не нюхай, воно смердюче. Зрозуміло. Хімічна зброя. Після цього вона зловісно промовила. Сьогодні ж куплю пастку. Я задоволено муркнув. Ось так то мурашині загарбники. Після битви з мурахами, коли ми вже зручно вмостилися на дивані, Катя гортала телефона. Так, що ж радять в інтернеті? О, пишуть, що мурах можна відлякувати корицею. Я підняв голову. Кориця?
Це та штука, через яку булочки пахнуть так смачно. Катя схопила баночку з прянощами та почала розсипати коричневий порошок всією кухнею. Я сидів і здивовано спостерігав. Все, Сніжок, тепер жодна мураха не пройде. Я обережно понюхав. Фу, мурахи точно втечуть, бо я сам ледве не втік. Того самого дня чудовисько повернулося з крамниці з якимись маленькими коробочками. Сніжок, це пастки. Тепер подивимося, хто кого. Вона поставила їх у різних місцях. Я уважно спостерігав. Головне, щоб вони не витягли весь цукор і не з'їли весь мій корм. Ввечері ми сиділи разом, відпочиваючи після важкого дня. Ось бач, Сніжок, разом ми подолаємо все. Я гордо випростав лапки. Звісно, я ж найкращий охоронець. Постскриптум. Якщо ви бачите маленьких чорних істот, які кудись повзуть, бийте на сполох. Інакше вони заберуть ваші ласощі.